Сорт Яніс, він має своєрідний аромат. Цей аромат нагадує квітково-трояндовий. За цією ознакою його можна відрізняти від інших сортів, які мають певну терпкість, до якої звикли більшість наших споживачів.
Вінничанин Артем Лакомський – садівник зі стажем. Чоловік має власний фруктовий сад, в якому вирощує груші-гіганти. Цьогорічний урожай неабияк потішив.
Найбільша, яку ми мали в саду, з тих, що помітили, звичайно, це 840 грам. Ну, та рідкісне явище. От. Ну, мінімально ми стараємося дотягати до 300 грам, щоб це була грушка мінімальна, а середня вага десь 390. От. Хоча в нас є екземпляри там по 600, по 700 грам.
Тож Артем разом з дружиною Катериною смачними плодами вирішили заохотити вінничан ще більше донатити. Адже для якнайшвидшої перемоги наші захисники потребують постійної фінансової підтримки.
Бо груша – це дуже гарний такий як магніт, який притягає увагу. Одночасно він є і корисною мотивацією. От, тому, скажімо, тут поєдналися дві речі. Перше – це дійсно ефект і враження від гарної грушки, а друге – це природне бажання наших клієнтів, наших знайомих допомагати армії, в тому числі в такий цікавий спосіб.
Благодійний аукціон з продажу груш запустили у соцмережах. Також придбати фрукти можна в одному з салонів краси. Гроші передають підрозділу розвідників на закупівлю необхідного спорядження.
Потрібно не забувати, що активна фаза війни і потрібно все робити для того, щоб наблизити перемогу. Це я вже казала неоднократно, і люди всі це знають. Звичайно, важко кожному, але ж потрібно намагатися будь-яким способом привернути увагу, донатити. Чудово, що можеш маленьку винагороду отримати за це, за хорошу справу.
Крім того, зібраним грушевим урожаєм подружжя пригощає захисників на передовій і не лише.
Одну-дві грушки в день, і це буде дуже корисно для організму, і в тому числі для відновлення людей, які лікуються. Ми раді, що ми таким чином теж допомагаємо нашим бійцям. Тобто так треба донатити, бо потрібна техніка, потрібна зброя, але одночасно треба і їх здоров'я підтримувати.
Зробити добру справу та задонатити можна за реквізитами, які бачите на екрані.